Skoda Octavia 2006 рік. Але, в принципі, не важно, Skoda чи не Skoda у вас, чи у вас Гольф, чи у вас Тауран, чи у вас там Passat. Якщо у вас, значить, нижня подушка виглядає отак, і ви хочете замінити ці салінблоки, то в сьогоднішньому дні я буду теж їх міняти. Так, першим ділом розкручуємо всі оцих раз, два, три. Так. Ну і далі пішли, все повністю. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І скільки там їх є. Відкручуємо рульову рейку лишимо на місці, я думаю. І рычаги не знаю, як з тими рычагами, зараз побачимо. Так, подушечка відкрутилась без проблем. Ну як без проблем? Цей болт, який був закручений, виходить, тут, теж прийшлось зривати такою трубою. Але зірвався без проблем. Ці всі болтики там на 16, на 18, на 13. Оцей, по-моєму, на 18 зірвав тільки трубою, далі гайковертом все пішло. А з цієї сторони цей болт, я не знаю, він іде з таким усіллям, що от я на кінці держу і крутю. Казалось би, метал закручений в алюміній, але так закис щось. Чи там вже нема різьби його, ні вперед, і вперед, і назад, точно так само туго. Я не знаю, що там, або там вже різьби нема, хтось закрутив його. Закрутив так, щоб тільки закрутили, а вже тепер зараз буде морока. Ну, не знаю, дуже туго йде. В принципі, остався ще тільки цей болт і цих два. Ну, цих два відкрутяться добре. Я думаю, воно має знятися. І так, так як я і казав, там щось є видно з тою різьбою. Отак він по-живому бах. І все в ведешці, і все залито. І вроді щось трошки там пішов, але урвався. Добре, зараз відкручуємо цих два, і той урванець буде висіти, треба буде приварюватися, гріти, ще з цим гратися. Ну, що зробиш? Ну, ось так виглядає урванець. І це дуже хорошо. Ми можемо на нього накрутити гайку, приваритися. Можемо хорошенько тут ще прогріти це все діло. Я думаю, що він піде. То не є така сильно велика проблема. Це якби заподліцо або внутрі там скрутило, то була проблема. А так в нас є ще за що крутити. Хорошенько нагріємо сваркою, прогріємо. Я думаю, що все вийде. І, собственно, ось до наша подушка. Так, порвана. Порвана тут, порвана тут. Так, що нам важно? Нам важно запам'ятати, скільки воно не сідало. От ми бачимо, що тут воно не сідає. Ну тут міліметр, тут два. Якось воно так. Якось там більше, там менше. А цей. А, получається, тут де в нас болт нижня, так? Нижня взагалі порвана, так страшенно порвана. Считайте, тут порвана, тут порвана.
Вообще вже вона так, вона в нас сидить за подліцо. Так, значить, наша задача посадити нижню за подліцо, а потім верхню до неї притулити. Все, зараз випресовуємо. Взяв я, значить, знизу є в мене така здорова труба. Поставив, вона повністю перекрила всю площину. Так, тут підібрав якийсь подшипник, якийсь я десь чогось пресував. І тут у нас якісь тормозні колодки. І отак сразу два. І отак воно йде. Поршні на місці. Гаєчка приварена. Прогріта до красна, отлично. Пробуємо, перша спроба. Спроба номер 2, гайка більшого діаметра. Прогрів мощніший. Так, наступив новий день, а болтик то так і остався там. Значить, цілу ніч воно стояло, значить, з ведешкою залито, нічого воно не помогло. Я прийшов, наварився, і опять воно хоче ламатися. Зняв я, в общем, вже цей другий кронштейн, там відсоєдинив від рычага, там пару ще болтиків відкрутив і достав ще цей елемент. Так, і зараз що ми бачимо, купили кучу сверл. І зараз з цієї сторони я накернив його. Так. Взяв кернер в цьому місці, накернив його. І будемо послабляти, нас держить воно зверху. Так. Там знизу воно, виходить, видно, що воно там свободне, держить у нас це. Будемо розсверлювати, освобождати верх. І по мірі того, як це, будемо пробувати сразу його і пробувати відкручувати. Коли ослабне, я думаю, ми його викрутимо з таким якби результатом. Перший етап пройшлися троєчкою. Так, примерно десь на отаку глибину. Далі боявся, щоб не зламалось просто. Ну, зайшло воно трохи там, ну. Але якщо зломиться там, то буде тоді взагалі капут. Так, далі пробую зараз або сімерку, або четверку. Так, сверлом на 7 пройшлися. І примерно на отаку глибину. Так, далі боюся, щоб не зламалось. Зараз беремо на 8. Тут різьба на 12 вроде би, чи на 10, на 12 вроде би. І так, ну що, победа. Він, значить, викрутився. От, стільки було закручено, так. Але зараз і заклинив. Тому що все-таки, так як я казав, різьби там вже як такової не осталось, так. Отак ще я просверлив на 8,5.
І зараз я думаю, що, мабуть, треба просто вже взяти його і вибити. Тому що він вже крутиться просто на своєму місці. Зараз я, мабуть, пару раз стукну, щоб воно зжалося. Так. І от ми бачимо, що я почти навіть і не задів різьбу, але вже, в принципі, там тої різьби і нема. Так що. Ось такий получився болтик. М12 пройшов спочатку на 3, потім на 7, потім на 8,5. Трошки ослабив різьбу. І після цього він тільки викрутився. Зберегти різьбу тут не вдалося, тому що вона і так видно, і за того він не хотів і крутитися. Так, ми бачимо, що вона спорчена. Ну, сюди прийдеться щось думати. Так, приготувався, значить, я. Значить, спочатку будемо пресувати нижній. Так як він має сісти за подліцо, так воно у нас було. Значить, зробив фасочки такі хороші. Допустим, в цьому місці зробив так, бо він туди взагалі фізично не входив. І так як всі якби кажуть, тут треба таку направляючу. Я отак і зробив. Взяв такий кусок желіза, отак поставив. І тепер зараз кладемо сюди салінблок. Так. Потім кладу в цьому місці, щоб направляюча нас направляла якби цей зубець, тому що він зараз захоче там закусувати, а так, виходить, йому не вийде. Тому що це метал четверка, якраз воно тут так зроблено, що є якраз зазор для цієї такої втулочки. Так? Втулки такої в основної в мене нема, але це можна вставити, якраз буде направляти. Вот. І тепер в мене ще є отака наставочка хороша. Во, яка нажимає повністю на всю цей. Зверху колодка і поїхали давити. Трохи йде якось наперекосяк, звісно, але наче я вже давити з цієї сторони, так? Начебто йде нормально. Все, тут вперлося. Добре, що ми тут бачимо? Тут уже воно скоро вийде. Ну, отлично. Добре, садимо до самого кінця. Система з цією пластинкою робоча, отлично. І так, що у нас тут сіло, а тут так як не сідало. Так, зараз беремо просто тут дожимаємо вже самим пресом. І я думаю, що все буде добре. Зайшло хорошо. Ну, так, при кінці навіть в одному місці поставив молоток і додавив її до кінця. Отлично. Все хорошо, нічого не лопнуло. Слава Господу, все добре. Другий салінблок у нас такого упора нема, і, звісно, що це ребро буде опиратися. Зробив тут фасочку. Теж вибрав фаску, намастив солідольчиком і, ну, дав хоча б хомут, по крайней мере, щоб, може, сильно там воно не пружинило. Побачимо, як воно пойде. Цей вже на місці. Трошки там я чуть-чуть не вгадав буквально. Але подушку приміряв, то все нормально. І зараз пресуємо цей. І так, воно пішло, але Зараз, що у нас тут? От тут именно цей момент важний. Щоб воно тут пішло у нас. Треба давайте тут його. Там вже сіло більше, а тут впирається. Добре, відпускаємо, нажимаємо непосредственно тут. І так, попытка номер 2. Увінчалась успіхом. Давим, виходить, з цього краю. Там у нас вже воно почти сіло до хомута, а тут ще ні, так? І дивіться, воно прекрасненько туди сідає. Хомутик робить свою роботу. Тільки зараз вже треба його розмотати, взагалі, цей хомут, бо він вже буде зараз мішати. Отлично. Продовжуємо без хомута. Давим, виходить, тут наперед, а він сідає повністю весь, дивіться, бачите. Так, і що? Пресуємо його, поки він не сяде до цього, да? Ну, отлично. Тільки треба вже чимось другим, бо це вже вперлося. І так, подушечки на місці. Ця сіла в нас заподлицо, так як і було. А цю прийшлося трошки втопити далі, бо, ну, щоб цей отвір тут був по центру, так? Все у нас зійшлося. Подушечка сідає сюди прекрасно. Так. Провіряємо. Так. Все отлично, ніде нічого не задіває. Ніде нічого ні до кого не касається. Все отлично. Супер. Збираємо. Тепер перевернув цей рычаг і з цієї сторони, де була в нас різьба неушкоджена, загнав м'ячик і нарізав повністю різьбу. От вона, так. От він вже вийшов, так. Ну, що ж нічого не видно. О, так от. О, отлично. Зараз дивимося на результат. Думаю, що новий болт, фіксатор різьби і все буде добре. І так, різьба відновлена. Наскільки це можливо. Тепер взяли довший болт. Він зверху буде закручуватися в ті витки, в які не були пошкоджені. З цієї сторони вона взагалі прекрасненька. Так. Ну і візьмемо фіксатор різьби. І в загальному він не несе сильно велике таке навантаження. Якби там прям сильно велике навантаження було, можна було б і пересверлитися, так? Але тоді прийшлося б і тут сверлитися. Ну, але зараз нема такої потреби, тому що це не прям несущий такий елемент. Я думаю, воно буде держати. Ну що, складаємо все назад, чіпляємо цей, чіпляємо цей. Так, по зборці, значить, нічого вроді би сложного, казалось би, так? Це на перший погляд. Але є в нас тут така втулка стабілізатора. Зараз у нас стоїть рівно. А коли все скручено так, як повинно, то вона не хоче стояти рівно. Через то треба відкрутити або тут, або там зверху. Бачите, я її відкрутив з одної сторони. Ну, фокусируй.
Так, з одної сторони, і точно так само з цієї сторони відпустив. І тепер він в мене ходить ось до свободно. І тепер я можу наживити ці болти. Бо по-другому ви їх просто не наживите, цих два. Тут і цих два тоненьких, які держать втулку стабілізатора. Отак. Ну, втулки, значить, уже на місці, і все скручено, все добре, власник уже поїхав. Ну, такі от ви бачили, якби, які подводні камні можуть бути з тим болтом і з тим урванцем. Це не було так легко, як я думав, звісно. Я щось думав, що все розкрутиться хорошо. Бачив там одне відео теж один якийсь там сильно казав, що він вже знає, що там воно закисає. Але я собі думаю, та що там закисає, алюмінієвий корпус, трах-бах, болти тверді, мають все відкрутитися. Але бачите, що таке теж може бути. Але, в принципі, все відкручується, висверлилося і все скрутилось назад, болт довший, фіксатор різьби, і все затягнулося, все отлично. Так. Ну, якщо чимось вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, хто що не знає. А так, вдалих ремонтів.